Топ п'ять танків за бойову перепустку. П'яте місце. Кунзепанзер. Плюси танка. Хороше пробиття, хороший Д П М, кути нахилу гармати мінус п'ятнадцять, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів. Мінуси танка. Два режими стрільби, відсутність броні. Четверте місце. Б З п'ятдесят вісім два. Плюси танка. Альфа п'ятсот двадцять, кути нахилу гармати мінус вісім, добре броньована башта. Мінуси танка. Слабке В Л Д, довга перезарядка, вразливі лючки на башті. Третє місце. А І Face One. Плюси танка. Хороший Д П М, кути нахилу гармати мінус десять, хороше бронювання башти, базовий огляд триста дев'яносто метрів. Мінуси танка. Вразливий лючок, середня рухливість. Друге місце. Кобра. Плюси танка. Барабан на чотири снаряди, перезарядка між пострілами півтори секунди, дві тисячі шкоди з барабану, кути нахилу гармати мінус десять, хороша рухливість. Мінуси танка. Довга перезарядка барабану, коса гармата, відсутність пробивної голди. Перше місце. Чарфутюр. Плюси танка. Барабан на чотири снаряди, хороше пробиття на основному та голдовому снаряді, хороше маскування, хороша рухливість. Мінуси танка. К Д між пострілами чотири секунди, довга зарядка барабану, заднє розташування башти, критуємість танка. Залітай та оформляй підписку на мій YouTube.